Ми поєднали двох глив, можна казати, дві епохи Задерацького Всеволода та Олександра Довженка. Поєднали непоєднуване, грубо кажучи, тому що під фільм Довженка ми трошки його перетворили, створили такий проект для мислення. І це, власне, буде більше як і мапінг, і трохи інтерпретація фільму Довженка, але в супроводі симфонічного оркестру Львівської національної філармонії. І, власне, завтра вперше прозвучить симфонія номер один Всеволода Задерацького, який був репресований, і, власне, український композитор, якого ми зараз відновлюємо в нашій історії і позиціонуємо як українського композитора, тому що, власне, ніщо так не може відновити і працювати зараз, в теперішній час, як наша спільна історія, і для того ми працюємо, щоб показувати різні мистецькі проекти в такій цікавій інтерпретації, незвичній, але, власне, з позиціонування нашого українського мистецтва, те, яким воно є, і як можна його інтерпретувати в більш такому сучасному, в сучасній інтерпретації.
Ну, нам важливо в теперішній час, час жорсткої війни, протистояння і нарешті оцінення власної гідності і відродження власної культури, нам дуже важливо відтворювати, знаходити і відтворювати, повертати до життя нові імена. І, і, і ось зараз, після півстоліття, майже після століття забуття, ті імена по-новому повертаються, створюють своєрідний новий синтез. Хоча кіно і музика завжди були поруч, але зараз синтез ніби невідомого, давно забутого фільму, наново відкритої музики, практично першопрочитаної, плюс світлові ефекти, плюс нова атмосфера. Я вважаю, саме в теперішній час такі речі надзвичайно потрібні.
Всеволод Задерацький мав досить трагічну творчу долю, тому що він писав все життя в стіл. У нього не було зовнішніх поштовхів до, до творчої праці. У нього не було замовлень, не було матеріальної винагороди. На його творчість був накладений, була накладена сувора заборона.
Проєкт, що відбудеться завтра, є надзвичайно сміливим, можна сміливо назвати світовою прем'єрою, тому що вона була виконана один раз в п'ятдесят четвертому році, задовго до нашого <laughs> народження, і більше ніколи не виконувалась. І за, за життя Всеволода Задерацького він не чув своїх творів. Звичайно, це неймовірна емоція і неймовірна інтрига.
І, ну, напевно, моя інтерпретація Довженка – це якби основна думка, яку я прочитав автора, це є співставлення двох світоглядів. Тобто це є тип якби традиційного суспільства в Україні, плюс якби початок індустріалізації. Це стосується перша частина відео. Друга частина, яка дає, власне, ну, і перша частина, вона, власне, розбудована виключно на фільмі «Земля». Друга частина – це я загострюю цей момент якби непорозуміння між традиційним суспільством і, власне, індустріальним. От, і там я вже використовую мотиви з інших фільмів, власне, Олександра Довженка. Ну, ну і якби ця індустріалізація – це забудова, ну, очевидно, та пізня індустріалізація України – це велика забудова великих заводів, великих підприємств, які зараз стають, в принципі, ну, швидше такими оборонними позиціями для наших воїнів. От, цього стосується третя частина. Тобто, в цілому можна говорити, що якби про ідентичність. Про ідентичність з позиції зараз і як ми сприймаємо ту позицію, яка була сто років тому.